З першого погляду може здатися, що поради щодо складання бюджету можна описати одним реченням. Заробляйте більше, витрачайте менше, решту заощаджуйте та примножуйте. Але насправді це трішки глибше завдання, а особливо для військовослужбовців та їх родин. Про це поговоримо у відео проєкту «Фінансова грамотність для військових, ветеранів та їх родин» від Академії Мінфін та Smart Family Office за підтримки військових та ветеранських організацій. Мене звуть Катерина Бутко, я фінансова радниця компанії Smart Family Office. Буду рада розкрити тему загальних принципів бюджетування та специфіку управління грошима для військових, ветеранів та їх сімей. Почнемо з основ. Бюджетування – це процес управління своїми грошима, коли ви плануєте, як розподілити свої доходи на різні потреби, цілі та бажання. Це спосіб взяти під контроль над грошима, розуміти, які категорії та скільки вони йдуть. Бюджет – це про дані, проаналізувавши які, ви зможете поглянути більш конкретно на загальну картину, приймати грамотні рішення, що спрямують вас до досягнення важливих фінансових цілей, зменшення стресу та легшої адаптації до змін у житті. Незалежно від того, чи ви нещодавно долучилися до війська, чи у процесі служби, ветеран або рідна людина захисника, ви вже певне знаєте, що військова служба створює унікальні фінансові обставини, нестабільні доходи, динамічні витрати, соціальні пільги, ризик поранення, перехід до цивільного життя тощо. І це лише частина унікальних особливостей професії. Розробляти бюджет бажано перш за все, щоб уникнути ситуації, коли гроші закінчаться несподівано, раніше, ніж ви того планували, наприклад, всередині місяця. На щастя, існує ряд загальних принципів та порад саме для військових, аби грамотно підходити до питання фінансів та бути спокійнішим за свій тил. Отже, бюджет складається з трьох важливих елементів – доходи, видатки та заощадження. Пропоную почати з першого. У цьому розділі варто зазначити всі свої джерела доходів. У військових тут своя специфіка. Потрібно вказати кожну категорію – зарплату, надбавки, соціальні виплати і так далі. Коли на одного лягає відважна місія захищати нашу державу та заробляти гроші, на другого з подружжя часто лягає місія побутових задач та виховання дітей. У такому випадку загальні сімейні грошові потоки просядуть у період реінтеграції військового у цивільне життя. Коли один годувальник у родині, питання планування сімейного бюджету та заощаджень постає ще більш важливим. Якщо у родині два працюючих, то окремо вкажіть і джерела заробітку партнера.
Коли ви визначили доходи, настав час розібратися з витратами. Потрібно перерахувати всі ваші регулярні, персональні чи сімейні видатки. Можливо, це буде орендна плата чи плата за іпотеку, регулярні комунальні рахунки, оплата на утримання авто, пальне, страхування, окрема оплата на ремонт авто, одяг, рахунок за продукти на місяць у середньому, якщо ви плануєте саме сімейний бюджет. Зазвичай ви можете мати більше категорій, але цей список уже є гарним початком. Ви можете регулювати його по ходу та відображати поточні зміни. Тут ви також отримуєте переваги від ведення та аналізу бюджету, щоб підсвітити ті сфери, де фактично витрачаєте більше або ж менше, ніж ви те думали раніше, а також ті сфери, де є значна нестабільність. Розділіть свої витрати на обов'язкові та необов'язкові сфери або бажання. У такому випадку при коливанні доходів у вас чітко розділені пріоритети, які сфери ви покриватимете сто відсотків, а які можна оптимізувати. Окрім того, варто знати та користуватися можливостями для оптимізації і обов'язкових витрат також, що доступні для учасників бойових дій та іншим категоріям населення. Наприклад, знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Також у військових є окремі специфічні видатки. Нерідко вони мають спільний фонд з побратимами для поточних потрібних покупок. А ще мають потребу замінювати форму чи докуповувати необхідні елементи амуніції для себе. Це окремі категорії витрат, які при переході в цивільне життя замінюються на інші. І цей перехід обов'язково слід врахувати у заощадженнях, аби зустріти його готовим. Окрема категорія витрат – донати. Попри те, що військові безпосередньо перші, хто наближає нашу перемогу, фінансовий вклад часто є невід'ємною частиною бюджету. По-перше, закладайте це в план грошових потоків. Бюджетування зовсім не означає уникати допомоги на нагальні потреби. В реальних обставинах це практично неможливо. Але виділення окремого місця благодійності формує більш практичний підхід до ведення бюджету. Ну а по-друге, фінансова допомога не єдина форма внеску, і я думаю, військові як ніхто знають цінність допомоги ресурсами, контактами, інформацією тощо. Визначте нові післявоєнні витрати. Шлях військового кардинально змінюється після переходу до цивільного життя. Під час підготовки варто пам'ятати, що вартість вашого життя як цивільного швидше за все зросте. Складіть список усіх ваших витрат, які збільшаться, як, наприклад, їжа, одяг, транспорт, відпочинок і так далі. Тепер менша ймовірність того, що ви будете здивовані новим категоріям та в кінцевому підсумку несподівано залишитесь без грошей.
У вас, вірогідно, виникло логічне питання, як цим бюджетуванням займатися в умовах діючої військової служби. Хочу зазначити кілька невеличких порад. Почніть з мінімального, найпростішого рівня. Багато банківських мобільних застосунків мають дашборди з аналітикою ваших щомісячних витрат. Прогляньте цю інформацію та візьміть її до аналізу. Плануйте бюджет за можливості на кілька місяців вперед. Ключова місія бюджету – показати, скільки ви можете заощаджувати та навіщо це робити. Якщо ви відкладаєте частину коштів регулярно, то робити бюджетування не обов'язково. Я більш рекомендую звертати увагу до обліку доходів та витрат, приділяти саме у період різкого зростання заробітку, його падіння або кардинальних змін життєвих обставин. Часто обов'язок бюджетування бере на себе партнер у родині, тобто цивільний чоловік чи дружина. Використовуйте рішення, що спрощують облік доходів і витрат. Це може бути звичайний Excel або спеціальний мобільний застосунок. Наприклад, додаток українських розробників Saldo, основною перевагою якого є інтеграція з Монобанком. Застосунок Monefy, що має інтуїтивний візуальний віджит і надає результати доходів та витрат та їх різницю за різні періоди часу – день, тиждень, місяць або рік. Money – український застосунок зі зручним інтерфейсом, дає змогу легко вносити дані та їх аналізувати. Додаток Budget. У ньому, крім фізичного обліку доходів та витрат, можна встановити бюджет для певних категорій та цілей, наприклад, місячний ліміт на необов'язкові витрати. Також застосунок надсилає нагадування, якщо бюджет наближається до ліміту чи вже його перевищив. Це одна корисна функція, ще одна – встановлення цілей. Вона показує, скільки коштів потрібно заощадити для досягнення мети. Ми обговорили з вами доходи та витрати і залишився ще один важливий розділ – заощадження. Як відкладати з такою нестабільною професією? Один із варіантів такий. Можна використати правило десяти відсотків. Відкладайте щоразу з кожного свого надходження одразу по десять відсотків. Ще один метод – сформувати накопичення – це стратегія п'ятдесят, тридцять, двадцять. п'ятдесят відсотків з кожного доходу йде на обов'язкові та необхідні витрати. тридцять відсотків на необов'язкові витрати чи нерегулярні покупки. двадцять відсотків необхідно відкласти. І третій варіант гнучкіший і дуже дієвий. Один експеримент від компанії Sense Optimedia показав, що з безконтактними платежами покупці запам'ятовують свої витрати менш точно.
вісімдесят сім відсотків людей, що користувалися готівкою, точно знали, скільки вони витратили. У порівнянні з п'ятдесятьма відсотками, що сплачували традиційними картками, та тридцятьма трьома відсотками з безконтактними платежами, наприклад, телефоном. Це свідчить про те, що простіший метод транзакції приділялося менше уваги, і вона здійснювалася легше. Ми можемо використати ці, ці знання собі на користь. Фінтех-рішення сприяють не лише легкому підходу до витрат, а ще й створюють опції для автоматизації заощаджень, що знижують біль від відкладання грошей. У мобільному застосунку можна налаштувати автоматичне відрахування у скарбничку чи банку певного відсотку від своїх доходів. Тут одразу дві переваги. Ця дія буде виконана одразу та з мінімум зусиль. Ну і звісно, це одразу, як тільки надійшов дохід. У такому разі у людини не буде спокуси витратити кошти емоційно. За даними Work точка ю а, станом на дві тисячі двадцять другий рік понад п'ятдесят чотири відсотки українців не мали заощаджень взагалі. Близько дев'ятнадцяти мають накопичення на один місяць, п'ятнадцять відсотків на два-чотири місяці і лише одинадцять відсотків мають капітал на півроку та більше. Найважливіше перше заощадження, яке потрібно сформувати кожній людині, це фінансова подушка безпеки. Це той самий фінансовий резерв, його основна задача – допомогти родині чи людині якнайшвидше, коли це точно необхідно, в разі непередбачуваних ситуацій, як і особистих, так і глобальних. Навіть якщо в моменті може здатися, що можна обійтися без неї, то в кризових ситуаціях вона може значно спростити життя. Деякі обставини можуть трапитися раптово. Люди, які не мають фінансових запасів, змушені терміново продумувати та розв'язувати проблему. Наявність подушки безпеки дає можливість більш спокійно ставитися до життєвих змін, не панікувати, приймати зважені, обдумані та грамотні рішення. Оптимальний розмір фінансового резерву за загальноприйнятими правилами та рядом досліджень – це шість місяців витрат родини. Також військовому доречно спиратися на орієнтовний рівень витрат після інтеграції в цивільне життя і психологічну впевненість. Де зберігати подушку? До цього питання потрібно підходити досить гнучко, тому резерв варто зберігати в кількох місцях – і на рахунках, і в готівці, і в гривні, і в валюті. Основне правило – фінансовий резерв має бути у швидкому доступі в разі його необхідності.
Коли подушка вже сформована, варто відкладати кошти для досягнення своїх середньострокових та довгострокових цілей. Коли ви служите у війську, фінансове благополуччя не буває випадковим. Потрібно планувати бюджет, адаптуватися до частих змін, і як наслідок ви будете у найкращому становищі, щоб впоратися з новими викликами. Посилання на додаткову інформацію можна знайти в описі під цим відео. Поділіться в коментарях, як ваша родина веде бюджет у нинішніх умовах. З вами була фінансова радниця Smart Family Office Катерина Бутко. До нових зустрічей у наступних відео проєкту «Фінансова грамотність для військових, ветеранів та їх родин».